Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Всесвітня боксерська рада W B C оголосила, що поєдинок між китайським ветераном Чжаном Чжилеєм і перспективним німецьким суперважковаговиком Агітом Кабайєлом буде титульним. Френк Воррен повідомив, що поєдинок його підопічного Дерека Чісори проти шведа Отто Валліна є фінальним елімінатором на титул I B F у надважкій вазі, яким володіє Даніель Дюбуа. Бій між Теренсом Кроуфордом та Канело Альваресом скасовано. Мексиканець відмовився битися із Джейком Полом, але все ж підписав контракт на чотири бої з Алі Шейхом. Промоутер Олександр Красюк розповів, чому бій проти Мартіна Баколе не входить в плани об'єднаного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика. Онук легенди світового боксу Мохаммеда Алі Ніко Алі Волш висловив думку про об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика та прокоментував його можливий поєдинок проти свого діда. Но перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Всесвітня боксерська рада W B C оголосила, що поєдинок між китайським ветераном Чжаном Чжилеєм і перспективним німецьким суперважковаговиком Агітом Кабайєлом буде титульним. Бійці поборються за тимчасовий пояс своєї вагової категорії. двадцять другого лютого в Ер-Ріяді відбудеться бій за тимчасовий титул чемпіона Всесвітньої боксерської ради в суперважкій вазі між Чжаном Чжилеєм із Китаю та Агітом Кабайєлом з Німеччини, сказано на офіційному сайті W B C. Нагадаємо, що поєдинок Чжан Чжилей Агіт Кабайєл пройде в рамках андеркарду великого вечора боксу із серії Riyadh Season, де у головній події зійдуться у реванші два росіянина з іноземними паспортами Артур Бетербієв та Дмитро Бівол за титул абсолютного чемпіона у напівважкій вазі. Також у шоу поб'ються Даніель Дюбуа з Джозефом Паркером за титул I B F. Нас очікує ще декілька титульних протистоянь. Серед відомих прізвищ Шакур Стівенсон, Карлос Адамес, Калум Сміт, Ісраїл Мадрімов та інші. Тож буде за кого вболівати. Френк Воррен, промоутер британського ветерана Дерека Чісори, повідомляє, що поєдинок його підопічного проти шведа Отто Валліна є фінальним елімінатором на титул I B F у надважкій вазі, яким володіє Даніель Дюбуа. Мені потрібно, щоб Дерек зараз зосередився на своєму сорок дев'ятому поєдинку, тому що без цієї перемоги не буде п'ятдесятого. Після поразки вже нічого не може бути. Це важкий бій, не випускай з уваги Отто Валліна.
Він програвав тільки два поєдинки і колишнім чемпіонам світу Тайсону Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Усі інші перемоги. Усі забувають, що це відбірковий бій за титул I B F, сказав Воррен. Зазначимо, I B F раніше повідомило, що за звання офіційного претендента в суперважкій вазі поборються саме Мартін Баколе з Демократичної Республіки Конго та Ефе Аджагба з Нігерії, поєдинок яких відбудеться в травні на Таймс-сквер у Нью-Йорку, США. Тож кому тепер вірити, Уоррену чи I B F, поки невідомо. Сам же британський ветеран надважкої ваги Дерек Чісора зізнався, що ще не готовий піти на пенсію. Але повісити рукавички на цвях після п'ятдесяти боїв – це не його рішення, і тепер він не в силах щось змінити. Продовжуємо. Як повідомляє видання The Ring з посиланням на свої джерела, поєдинок між об'єднаним чемпіоном світу в другій середній вазі мексиканцем Саулем Альваресом і володарем титулу W B A в першій середній вазі американцем Теренсом Кроуфордом було скасовано. Очікувалося, що бій Альвареса і Кроуфорда відбудеться у вересні на стадіоні Allegiant в американському Лас-Вегасі. При цьому Теренс був згоден навіть піднятися на дві вагові категорії і битися в дивізіоні Канело. Наразі невідомо, що стало причиною зриву бою двох зірок рейтингу Pound for Pound. Нагадаємо, що напередодні зірковий мексиканець підписав контракт з міністром розваг Саудівської Аравії Туркі Аля Шейхом, який повідомив, що це будуть зобов'язання Канело провести з ним чотири бої. Не зв'язуйтеся з Левом. Чотири бої для Канело в Riyadh Season. Угода укладена. Лева не хвилює думка овець. Бійтеся лева, а не джунглів, написав Аля Шейх на своїй сторінці в X. Днями вперше з'явилися чутки про бій Канело з відомим відеоблогером Джейком Полом, і він вже був намічений на третє травня. Однак Альварес відмовився від цього поєдинку. Теренс Кроуфорд вже прокоментував дану новину. «Я все ж чекаю на Канело у вересні і збираюся шокувати світ на Riyadh Season», написав Кроуфорд на своїй сторінці в X. А як ви вважаєте, чи побачимо ми все ж бій цих двох зірок паунда? І кого ви бачите переможцем? А також кого з бійців ви хотіли побачити в якості майбутніх суперників Альвареса? Пишіть під відео. Олександр Красюк, промоутер чемпіона світу за версіями W B A, W B O і W B C у надважкій вазі Олександра Усика, відреагував на слова конголезця Мартіна Баколе про те, що він нібито нокаутував українського боксера під час їхнього спарингу. Я бачив Мартіна Баколе на спарингах. Мартін розповідає історії про те, що він зупинив Усика, чого я ніколи не бачив. Але я пам'ятаю, як я допомагав Баколе у кутку, подавав йому воду і був його секундантом на одному із спарингів.
Коли я прийшов на спаринг, я не знав цього хлопця. Ринг був дуже маленьким, чотири на чотири метри. Коли Мартін бився, я визнав його навички. Я не знав, як його звуть і звідки він, але я усе бачив наживо. Мені сказали, що це Мартін Баколе, і я подумав, що цього хлопця чекає приголомшливе майбутнє, сказав Красюк. Також український промоутер повідомив, що бій проти Мартіна Баколе не входить в плани об'єднаного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика. За словами Красюка, Усик не має наміру битися з Баколе, тому що у конголезця немає чемпіонського титулу. Я думаю, що Олександр не поб'ється з Баколе з однієї простої причини. Наразі у Мартіна немає титулу. Коли Усик повернеться в бокс, він повинен провести екстраординарний бій, яким, ймовірно, знову стане поєдинок за титул абсолютного чемпіона, сказав Красюк в інтерв'ю ютуб-каналу Boxing King Media. Ну і на завершення. Боєць середньої вагової категорії американець Ніко Алі Волш, який є онуком легендарного чемпіона суперважкої ваги Мухаммеда Алі, дав коротке інтерв'ю для місцевих ЗМІ. Ніко побачив футболку репортера із зображенням його діда, що несподівано спонукало його висловити думку про об'єднаного чемпіона з України Олександра Усика. Наприкінці бесіди Волш прокоментував фентезі поєдинок Усика проти його діда. Ніко, я надів футболку з Мухаммедом Алі, який вам знайомий. Звичайно, а я ось побачив твою футболку і подумав про Усика. Тому що у мого діда і Усика день народження в один день. У них однаковий зріст і вони практично однакової ваги. Коли я думаю про Усика, я думаю про сучасну версію мого діда. Не в плані навичок, а в плані розмірів і всього іншого. Я просто вважаю, що він ідеального розміру для супертяжів. Люди думали, що Тайсон Ф'юрі буде занадто великий і що Усик не зможе з ним впоратися. Але Усик виконав приголомшливу роботу. Я не думав, що Усик виграє, адже я в команді Ф'юрі. Але він виконав чудову роботу в обох боях, і я просто вважаю, що він ідеальний супертяж. Все це доводить, що мій дід домінував би в супертяжах також і в сучасній ері. Навіть у наші дні, звичайно, я впевнений. Я люблю бокс, я дивлюся старі і нові бої, і я просто вважаю, що мій дід правив би і в наші дні. З Усиком був би конкурентний поєдинок, якби вони обидва були на піку. Це було б кумедно. Звичайно, я буду за свого діда, але це був би дуже захоплюючий поєдинок, тому що в Усика є особистість і в нього є талант, і це дуже рідко зустрічається. У них обох є це, так що це був би дуже чудовий бій, сказав на завершення Алі Волш. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.